Наступними вихідними у Сент-Луісі відбудеться фінал міжнародних змагань юних творців роботів. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року організація «За натхнення та визнання науки та технологій» проводить змагання старшокласників. Останніми роками ці поєдинки стали міжнародними. Цього року участь у відбіркових конкурсах взяло понад дві з половиною тисячі команд з усього світу. Загалом вони розіграють між собою шістнадцять мільйонів доларів у вигляді стипендій. Про відбіркові змагання юних інженерів у Вашингтоні розповість Тетяна Ворожко.
Пристрасті тут вирують, як під час серйозного спортивного змагання. Але самі підлітки залишаються за лаштунками полю битви. Бої ведуть роботи, яких вони збудували. Метод боротьби може бути будь-який. Кидання фризбі, блокування опонента, видряпування на башту. Понад п'ятдесят тисяч учнів зі всього світу беруть участь у цьогорічному змаганні. Гуерма Ліма представляє команду «Бразильські машини».
Мати можливість приїхати у США і змагатися тут – це неймовірно.
Але під час цього змагання важливим є також і командний дух, говорить Шакет Кейдар з ізраїльської команди «Громовержці».
У нас є друзі, команда зі США. Вони минулого року приїжджали до нас в Ізраїль, і ми їх приймали. Тут наші команди розташовані поруч. Вони допомагають нам, вони класні.
Наставник громовержців Ілай Барак говорить, що це змагання не лише перевірка на вміння будувати роботів.
Усі думають, що йдеться лише про роботів, але насправді ми будуємо людей. Основна ідея полягає у визначенні пріоритетів, прийнятті рішень, що робити, а від чого відмовитися. Це дуже повчальний досвід для дітей.
А на змагальному майданчику три команди формують альянс – червоний чи блакитний, і ці альянси змінюються під час проведення матчів. Колишні союзники стають опонентами. Крок, який розвиває справжні спортивні якості. Взяти участь у цих змаганнях нелегко. Учні мають всього шість тижнів, аби спроектувати, запрограмувати та збудувати своїх роботів. Минулого року ці змагання виграла місцева команда «Тигрячий прайд» зі школи Вудро Вільсона у Вашингтоні. Цілий рік вони важко працювали, аби захистити свій титул. Кожна команда отримує однаковий набір компонентів, решта – за учнями.
Раніше я ледь знав, що таке викрутка, навіть не знав, що таке болти та гайки, а тепер я мушу все це використовувати, аби втілити свої ідеї у життя.
Наставник іншої американської команди Джеф Віцел говорить, що школяри мусять використовувати знання з математики, точних наук та творчий підхід.
Having the kids
Я почуваюся щасливим, коли бачу, як діти радіють, коли вони мали складну проблему, але працювали разом і змогли її розв'язати, знайти вирішення.
Ці змагання роблять науку та технології привабливими та цікавими для підлітків.
I really like learning about um, mechanics and robotics, and I think it's important that girls especially like get involved in engineering.
Я люблю вчити про механіку та роботів. Це важливо, аби особливо дівчата більше залучалися до інженерії.
Тиграм зі школи Вудро Вільсона під час цих змагань не вдалося захистити свій титул, але ще не все втрачено.
Заберемо все до школи і чекатимемо наступних змагань.
Перемогу цього разу святкують іноземці. Обидві команди, бразильські машини та ізраїльські громовержці, кваліфікувалися на міжнародний чемпіонат. Тетяна Ворожко, Голос Америки.